Після деокупації частини Херсонщини правоохоронці виявили вже 17 таких катівень. 5 саме в обласному центрі. Одну з найбільших масових катівень загарбники влаштували у слідчому ізоляторі.
Тримали там і жінок, і чоловіків, катували однаково. У маленькій камері на одну-дві людини тримали по 6-7 бранців. Вибратися живими вдалося далеко не усім. Із чоловіком, який майже 2 місяці провів у застінках окупантів, поспілкувалася Наталія Якобсон.
Прикручений в стілець. На стілець тебе саджають, кайданками прив'язують руки та ноги, під'єднують конектори, ну, провода під'єднують до будь-яких частин тіла. От, і інколи комбінували, я казав, по декілька апаратів, і тоді вже починалось катування.
З моменту окупації Херсону Андрій Андрющенко влаштував власний спротив загарбникам. Ризикуючи життям, він малював патріотичні графіті на стінах і розвішував українську символіку в місцях масових скупчень ворога.
Дуже багато образ, які я малював на стінах, які направляли окупанта шляхом їхнього корабля. Побажань для Путіна. Дуже багато написів з'являлося щодня прямо на місцях, де вони жили. Дуже багато позначок малювалося на місцях, де мешкали колаборанти, на їхніх автівках навіть. Тобто такий тип цивільного спротиву, який я чинив, в деякому сенсі очолював, привів мене в ці стіни.
Знайти того, хто так дратував їх своєю діяльністю, окупанти не могли кілька місяців. Та затримали Андрія не за графіті, а через підозру у зливі українським військовим координатів розміщення ворожих військ та техніки.
І вже потім, після того, як мене було упіймано, і вже за деякий час до мого телефону, коли вже під'єднали засіб, такий пристрій, який допоміг відновити видалені фото, вони побачили мої фотозвіти, і тоді вже почалось розслідування саме цієї історії.
Згодом під час обшуків окупанти знайшли у Андрія вдома набої, вибухові речовини та амуніцію. Відтоді почалися жорстокі і щоденні тортури.
Найчастіше це були катування струмом. Струм чіпляли найчастіше до геніталій, інколи до вух. Ну, це має зовсім різні ефекти в будь-якому випадку. Це неймовірні такі катування, які повністю лишають тебе і свідомості, і контролю над власним тілом. Це неймовірні болісні відчуття. Тобто, коли тебе забивають полицею, то все дитячі іграшки. От. Найстрашнішим таким типом катувань було, коли тебе обливають водою, щоб струм проходив крізь все твоє тіло.
Годували бранців раз на день – вода і ложка каші. Тримали у нестерпних умовах, багатьом доводилось спати на підлозі. А ще змушували вчити і співати гімн РФ та вигукувати гасла, що прославляють владу і військове командування країни-агресорки. Чоловік каже, виникали думки, що із цих застінок живим не вийде.
Однак йому пощастило. У росіян відбулась ротація, і так звані слідчі у катівні змінились. Справу Андрія вони вивчали не надто ретельно, і в бранця з'явився шанс вийти на волю.
Мене викликав на допит якийсь новий слідчий, який не знав про те, що мене було знайдено вдома. І мені вдалося його переконати, що я просто малював патріотичні написи, тільки патріотичні, без образ, без нічого, там просто «Слава Україні» малював і все. І що я зовсім там не маю ніякого відношення до якогось збройного опору. І він казав, ну все тоді, типу, твій час тоді вийшов.
Після 47 днів полону і тортур Андрія випустили. Загалом точну цифру бранців, яких утримували в цьому слідчому ізоляторі, поки встановити неможливо. Але відомо, що їх були сотні. Камери постійно були переповнені. На тепер слідчі встановили, що двох людей тут закатували до смерті. Однак ця цифра теж не остаточна.
Громадян тут утримували різні проміжки часу, когось кілька днів, когось кілька тижнів, когось кілька місяців. Декілька десятків затриманих росіяни забрали з собою, коли відступали на лівий берег. І, на жаль, неможливо поки що встановити долю всіх громадян, яких вони забрали.
У цьому ізоляторі окупанти утримували переважно херсонців з активною проукраїнською позицією. Під час так званих допитів закривали своїм жертвам обличчя, аби вони не бачили, хто саме їх катує.
Але все одно слідчими зараз встановлено вже мінімум 4 особи катів, їм вже оголошено про підозри, і ця робота триває.
На стінах у кімнатах, де відбувалась жорстока розправа над патріотами, і досі є докази, що тут катували людей.
Тут найбільше завдавалося тортур. По-перше, це підтверджується свідченнями тих, кого катували. По-друге, ми маємо тут певні ознаки. От, наприклад, на стінах ви бачите залишки від кийків, сліди, коли людей били, такі от залишались. Тут характерні плями.
На тепер слідчі виявили на деокупованих територіях Херсонщини 17 катівень. Однак робота зі збору доказів та пошуку місць, де силоміць утримували та піддавали жорстоким тортурам місцевих громадян, триває без перестанку. Наталія Якобсон, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».